Як правильно сказати німецькою "картина на стіні"? Давайте розглянемо два варіанти: Das Bild an der Wand та Das Bild auf der Wand. У першому варіанті слово an вказує на те, що картина розташована на стіні, але є окремим об'єктом. Її можна зняти або перемістити, тому ми використовуємо an der Wand, коли говоримо про картину у рамці. У другому варіанті ми використовуємо auf, коли мається на увазі, що картина є частиною стіни, наприклад, намальована як фреска чи графіті. Її не можна відокремити, адже вона інтегрована у стіну. Такі граматичні нюанси часто збивають з пантелику, але з нашим підходом у мовному клубі від InfoDach їх можна легко освоїти. Що вас чекає у нашому мовному клубі? Підтримка на кожному етапі навчання від кваліфікованих викладачів, жива практика німецької мови з реальними ситуаціями, інтерактивні заняття, які роблять вивчення мови цікавим і ефективним, пояснення німецької українською, що спрощує процес навчання. Заняття починаються вісімнадцятого вересня, а реєстрація триває до одинадцятого вересня включно. Заповнюйте реєстраційну форму за посиланням у шапці профілю або просто напишіть нам в директ, аби забронювати місце прямо зараз.